Друзі, усім привіт! Сьогодні трішки про роботу розрахунку, трішки про роботу каналу, трішки про мене і ще дещо. Отже, починаємо. Робота розрахунку. Ті, хто давно стежить за нами, знають, ми арта. Для нас війна в цілому, чи зараз контрнаступ, це не цілодобова стрілянина та посилання снарядів аби куди. Ні. Ми маємо свої певні цілі, по яких працюємо. Будь-якої хвилини може прилетіти задача, ми збираємося і вирушаємо. Швидко відпрацьовуємо і вертаємося. І так може бути скільки потрібно разів на день. Інколи це так. Інколи ми можемо цілий день провести на броні, у зельонці, в очікуванні задачі, щоб потім за пару хвилин розкластися і нанести разючий удар рашистам. Зараз літо, відчуття як на сковорідці. Броня нагрівається як скажена, а разом із нею і ми усі. Наш загар ми отримали не на морях та курортах, а на роботі. Щось схоже з велосипедним. То таке, шуткую. А інколи може лити дощ цілий день чи по 5 разів на день. І тоді ти мокрий від дощу, потім висихаєш, і знову мокрий від поту, і потім знову дощ. І насправді круто бути у футболці та шортах, але інколи прилітає. Ти маєш за секунди соскочити з броні і як вуж по землі, чіпляючись за усі гілки та корінці, прошмигнути в якусь низину, в ямку, куди вийде, якщо встигаєш знайти. І тоді ти цілий неушкоджений. Тому все ж таки краще бойові сорочки. А потім ти вертаєшся, займаєшся обслуговуванням своєї квітки, а у проміжках вантажиш снаряди і займаєшся іншими військовими справами. До речі, одразу дякую усім, хто долучався і допоміг нам придбати усім чудові килимки під зад. Завдяки їм сидіти на гарячій чи холодній чи мокрій броні значно краще. А також подяка усім, хто постійно постачає нам усілякі батончики, снеки, перекуси і консерви. Все це дуже допомагає у ситуаціях, коли ми днями десь в очікуванні. Звісно, у когось це інакше, у когось краще, у когось гірше, а у нас так. Про канал. Так, канал росте, розвивається. Як і раніше, немає можливості встигнути за усім, що би хотілося зробити і вам показувати. Маю купу планів, але час і умови не дозволяють все це робити швидко. Є відзнятий матеріал, який ще не змонтований. Є змонтований, але він вийде з часом, бо зараз не на часі. Канал дивляться не тільки українці, тому деякі речі краще викладати з часом, коли буде безпечно.
Є заплановані зйомки, але теж не завжди є можливість і час. Але все це є, і ви все це побачите, як тільки буде можливо. Ще про канал. Я не встигаю відповідати на усі коментарі. Багатьом би відповів, але це неможливо фізично. Прохання не ображатися. І ще про коментарі. Звісно, відео говорить вам про мене, бо тексти я пишу завжди самий. І так само коментарі говорять про вас. Якщо хтось собі дозволяє вести себе як лайно, я не буду спілкуватися. Ця людина йде в бан до таких самих. Я завжди вітаю конструктивну критику, але не жлобство та хамство. Це я на війні і то не дозволяю собі переходити на особистості і казати те, що кажуть деякі особи. Можливо, ви хочете щось побачити та почути, напишіть у коментарях, і я спробую висвітлити важливу тему, про яку буде більшість коментарів. Пару слів про спонсорів каналу. Це не спонсори мого розрахунку, це глядачі, які висловлюють свою лояльність і хочуть допомогти каналу з розвитком. І, звісно, я хочу заохотити спонсорів каналу, і тому відтепер усі спонсори рівня Lance Lead завжди отримуватимуть наш мерч зі знижкою 25% і в першу чергу. Спонсори рівня Stewart Senior зможуть придбати наш мерч із постійною знижкою 20%. Спонсори рівня Kevin Middle зможуть придбати наш мерч із постійною знижкою 15%. І спонсори рівня Bob Junior зможуть завжди придбати наш мерч зі знижкою 10%. І, звісно, ці знижки у нас додаються до знижок, які ми визначаємо при розіграші. Бо саме завдяки спонсорам я маю можливість продовжувати знімати відео і робити для вас такі розіграші. І йдемо далі. Як і обіцяв, ми вже маємо провести розіграш і дізнатися імена 5 переможців, які зможуть вибрати між Y-Bag та B-Bag, написати нашому координатору адресу, за якою ми маємо надіслати ці сумки, і отримати їх. Отже, увага на екран, розіграш.
Тепер, коли ми дізналися імена п'ятьох переможців, велике прохання переможців зв'язатися із нашим координатором за контактними телефонами, або написати у Telegram, або iMessage, кому як зручніше, і написати відділення нової пошти, куди ми зможемо надіслати вам подарунки. Хто сьогодні не виграв, відповідно, ви за цими самими телефонами, координатами можете зв'язатися з нашим координатором і замовити собі такі сумки. Ідемо далі. Трішки про мене. Не про те, чи я комусь подобаюся, комусь ні. Це я і так бачу з коментарів. Насправді в Україні поки що це так працює, що канал можливо розвивати завдяки хейтерам. Це вони мають час та натхнення строчити коментарі, завдяки яким відео розходиться в мережі. Отже, я вдячний кожному. Кожен, кого я відправив в бан, теж свою роботу виконав. Зазвичай так довго дивляться відео ті, хто дійсно переймається тим, що відбувається у нас тут. А ті, хто випадково тут, одразу поясню, далі буде про наші потреби. На сьогоднішній день маємо дві потреби і обидві непрості. Перше – це Starlink. У зв'язку з підвищеною активністю нашої роботи підрозділи часто розділяються і працюють окремо по різних цілях. І, відповідно, хтось лишається без зв'язку. Тому перший збір, який ми починаємо, це збір на Starlink. Саме обладнання. Це коштує біля 20 тисяч гривень, абонплата десь біля 80 доларів ми, відповідно, будемо покривати за свої кошти. І скажу більше, швидше за все, ми домовимося з постачальником і буду як з акумулятором Anker, ми заберемо Starlink і будемо розраховуватися із постачальником, бо це просто горить. Друге питання, більш глобальне, це теж про зв'язок, але інший. Це про зв'язок між нами під час виїздів та переміщень. Ми їздимо достатньо близько від лінії фронту, щоб будь-яку радіоапаратуру було можливо фіксувати та перехоплювати. Це перше. А друге, за допомогою сучасних засобів ведення радіоелектронної боротьби навіть можливо визначення місця знаходження. Тому і нам потрібні не найдешевші варіанти walkie-talkie, як у охоронців в супермаркеті, а надійна і максимально захищена техніка. Ну і, звісно, яка витримує падіння, воду, пил, бруд.
А також має відповідну систему шифрування, яка не дозволяє визначати місце знаходження. Нам потрібні рації Motorola. Дві штуки ось таких, з двома додатковими акумуляторами, і рації для автомобілів у кількості 3 штуки. Вартість ручних у комплекті з підсиленою батареєю та збільшеною антенною становить 45 тисяч гривень. А вартість автомобільної біля 40 тисяч плюс $200 коштує шифрування такої рації, плюс автомобільна антена. І знаєте, я купу разів відкладав це питання, бо сума велика. Я пригадую про це тоді, коли починається робота, а ми втрачаємо зв'язок. Або коли, відпрацювавши, тікаємо і втрачаємо зв'язок. Це ті ситуації, коли все може пройти гладко, може вартувати життя. Так, ми маємо кілька рацій від волонтерів, але того, що ми маємо, мало для нашої нормальної роботи. Окрема історія – це використання рації під час руху. Більш прості дешеві моделі такого плану просто не в змозі заглушити гуркіт двигуна. Маю на увазі двигуна нашої квітки. І інколи доводиться зупинятися, щоб чути один одного, що теж може вартувати життя. Тому такі потреби, і ми їх закриємо, так чи інакше. Усі, хто не перший раз дивиться мої відео, знає, як ми працюємо. Збір коштів веде наш координатор, волонтер, до речі, з офіційним статусом. Я регулярно звітую, які суми вже зібрані, і завжди показую, що саме ми отримуємо в кінці. Після чого оголошую, що збір завершено. Якщо раптом хтось захоче і зможе нам допомогти не грошима, а безпосередньо обладнанням, це буде ще краще. Але нам потрібні конкретно зазначені моделі із конкретними характеристиками. Тому усі, хто вірить у те, що ми робимо, і розуміє, навіщо ми це робимо, реквізити у закріпленому коментарі. Усі, хто хоче допомогти моєму розрахунку, але не має можливості, ви можете допомогти із розповсюдженням цього відео. Додавайте коментарі, ставте вподобайку та діліться цим відео із друзями та у соцмережах. Це суттєво допомагає. А ще нагадую, я випускаю мерч, тож, якщо ви хочете не просто допомогти нам, а щось отримати за це, окрім слів подяки, для вас є ось такий варіант. Це прапорець із надписом «Україна переможе» і моїм підписом. І з самого початку 20% від прибутку теж передається у фонд мого розрахунку. Бережіть себе, з вами був Миньон.